Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. В вашій увазі наша чергова дитяча сторінка. Радіожурнал «Ми діти твої, Україно» підготували учасники зразкового лялькового театру «Сонечко», керівник Раїса Іванівна Іванова. Раїса Іванівна, вітаю вас в нашій студії. Ви і ваші вихованці неодноразово виступали в наших радіопередачах. Що сьогодні підготували нашим радіослухачам?
Дякую вам. Я сьогодні привела своїх дітей, учасників зразкового лялькового театру. Але вони не тільки виступають як актори лялькового театру, вони ще й читають. Вони повинні розвивати своє мовлення, пам'ять, вони повинні розвивати свою емоційну систему і, я думаю, фантазію. Але в цьому році, як ніколи, у нашій країні йде війна. І ми не стали бути осторонь цих подій. Сьогодні наші стрияни зустрічали воїнів, які приїхали додому з хлібом, з сіллю, з тортами. І йде мітинг. І я думаю, що мої діти підготовили теж для них вірші, для них, щоб ви всі зрозуміли, що діти всі патріоти України. І я думаю, що я зараз надаю слово дипломанту обласного конкурсу «Сурми звитяг» Лико Миколі.
Вірш Розалії Тарнавської «Дзвонарі». Моя земля, мій рідний край, Вкраїно, прекрасна моя рідна сторона. Загарбників краса її манила, століттями уярмлена була. Ділили, роздирали, розпинали, немов вампіри, пили з неї кров, а діти рідні тяжко помирали за вірність батьківщині і любов. Здавалося, що скрізь страшна руїна, що корінь знищено й зело не проросте.
Та стрепенулася й повстала Україна, і прапор волі нині юнь несе. Вони його піднесуть над віками, бо народилися на вільній вже землі. Вони не знають, що таке кайдани. Вони нової ери дзвонарі. Дзвоніть, дзвоніть, нехай весь світ почує, що ми народ, ми були і ми є, що кров козацька у серцях нутрує, що Україна ще не умерла і не вмре. Вірш Євгена Заремби «Моя земля». Україно, рідна нене, ти одна повік у мене, я, твоє мале дитя, присвячу тобі життя. Кращої нема від тебе жовте поле, синє небо, хліб духмяний на столі. Все, що буду я робити, будувати чи садити, а чи в космос полечу, все для тебе, Україно, щоби край твій процвітав, щоб народ заможнім став. Ось така моя мета, рідна земле золота. Нам не треба воювати, ми українські дітлахи, нам творити, будувати, жити в щасті і добрі. Ось така моя мета, рідна земле золота.
Вірш прочитав Лико Миколка, ученик 4-ї школи. А зараз вірш прочитає переможець обласного конкурсу «Сурми звитяг» Притула Орест, школа номер 10.
Вірш Євгена Коника «Україна». Україно, згорьована мати, розіп'ята в терновім вінку, скільки горя і зради зазнати довелось на твоєму віку, щедро кров'ю і слізьми полита, та могилами вкрита земля, бо не всім Господь дав пережити лихоліття і болі страшні. Нам здавалося, воля вже близько, вже минула стражденна пора, та неждані ряди окупантів стали стіною супроти добра. Що їм рани криваві і стогін, що їм душі знівечені вкрай. Встань з колін, український народе, не дамо знов в неволю свій край, бо буде вічно жити Україна, її зоря щаслива ще гряде.
Вірш невідомого автора «Ангели». Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так-так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Не було у них страху і непокою у кожного, хто впав з бійців, бо дух, що тіло рве до бою, за Україну гордо вів. Їх кров залишилась не там на Майдані, а на руках всіх провладних катів, а сльози батьків потечуть ніби ріки на всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі і сильні змовчати, бо кожного серце від болю кричить. Коли на Майдані відспівують сотню, що в вічність у славі до Бога летить. Матусі, гордіться своїми синами, бо душу й тіло зложили своє за волю народу, що їх не забуде, бо слава козацького роду живе. Не плачте, бабусі, що ваші онуки завчасно піднялися до Бога раніше від вас, бо тільки Всевишньому знати дорогу, й коли, і для кого настав уже час. Вони ж бо пішли у небесну сотню, і так з висоти вберігатимуть вас, щоб вже не змогли вороги підступити. А для України настав слушний час. Одна у нас ненька, одна Україна. Пробачте, за неї віддали життя, а вам вона лише вклоняється щиро за їх виховання й безсмертні серця.
Виступає учасниця театру Шишка Оля, учениця 4-ї школи.
Вірш Олександра Олеся «Прапор». Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім. Хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. Жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Читає вірш Латанишин Вікторія, 4-та школа.
Вірш Розалії Тарнавської «Пам'ятай». Покрова, 42-й рік. Цю дату кожен мусить знати. То день народження УПА, то найсвітліше наше свято. Ми мусимо згадати всіх, усіх згадати поіменно, щоб бачили вони з небес, що кров пролита недаремно. Ця кров будила нас зі сну і не давала нам спокою. Ті гасла їхні пісні завжди нас кликали до бою, щоб кожен з нас це добре знав. Вони також хотіли жити, як ти і я, як він і вона хотіли жити і любити. Але земля була в вогні, і Україна в бій позвала. Зі сходу і заходу на нас ворожа сунула навала. Вони на поклик цей пішли і без вагань життя віддали. Не дай, Вкраїно, не дозволь, щоб їх безчестили вандали. Ти пам'ятай дітей своїх, Вкраїно, матінко свята, і на скрижалях напиши безсмертні їхні імена.
Ващак Андрій, учень шостої школи.
Вірш Оксани Максимишин «Мамо, не плач». Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Ангел мені колискову співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сумна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Андрійчак Софія, школа номер 4.
Гордись, Україно, дочкою своєю, апостоли вірні, її бережіть, любіть її, люди, милуйтеся нею. Ич, як вона рада народу служить, науки княгиня сіяє зорею, і розумом сонце крізь тьму палахтить. Ми виживем разом, як будем любити, і винула доле, до нас усміхнись. Хто прагне нас бити, той буде побитий, а сонечко ясне підніметься ввись, його не затьмарить ніяка знемога. Любов'ю до Бога росте наша міць, і ангелів прийде священна підмога. Вкраїнонько мила, сміхнись до сторіч. Країнонько мила, сміхнись до сторіч, ніхто нас не зборе, як разом устанем і шляхом соборним родинно підем. Сьогодні нам важко, а завтра поборем. Господь нам поможе, а значить, живем. Час каже, не плачмо, ідем. Дмитро Павличко. Їхав гетьман. Їхав гетьман з поля бою, бачив кров перед собою, вкритий трупом лан. Матері його зустрічали, про своїх синів питали, та мовчав Богдан. Їхав гетьман в рідні далі, почорніли від печалі, вислухав плачі. Там сестра чекала брата, там ридала біла хата, як сова вночі. Там чекали батька діти, що не хотіли сиротіти, а його нема. Їхав гетьман з Берестечка через села і містечка, плакав крадькома. Втім, йому з'явився голос, що світив, як житній колос, на козацький шлях. Не печалься, любий сину, хто поліг за Україну, житиме в віках.
Читає Малишкін Марія, четверта школа.
Вірш невідомого автора «Зима, Майдан». Зима, майдан і кулі навкруги. Беззбройні юнаки ідуть до бою, у серце цілять кляті вороги, але убити хочуть нашу волю. За нашу долю хлопці полягли, на брук майдану впали краплі крові. На тому місці рясно розцвіли надії квіти, віри та любові. За наше гідне людське майбуття Небесна сотня голови зложила. Герої всі, вони пішли з життя. Нутрує кров козацька в ваших жилах. В країні гідні й мужні ви сини, і ваша смерть, мов честі барикада. Та гинули ви не за ордени, й не знали ви такого слова – зрада.
Вірш невідомого автора «Ми українці». Від таврійських степів до карпатських лісів і от бистрої Тиси до Дону нас усіх окриля українська земля, не дамо її знищить нікому. Тож її берегти маю я, маєш ти. Ми великий народ і єдиний, і на захід, і схід годі вже нас ділить. Ми усі є дітьми України. Досить скиглить і мовчать, у світах десь шукать дітям долі і хліба чужого. Будьмо разом в біді і московській орді не дозволим топтати святого. Піднімаймось на прю за свободу свою, всім народом, а не поодинці, щоб наш голос гримів, щоб весь світ зрозумів. Нас мільйони, і ми українці.
В ефірі Стрий ви слухали радіожурнал «Ми діти твої, Україно». В передачі брали участь вихованці зразкового лялькового театру «Сонечко», керівник Раїса Іванівна Іванова з Центру творчості дітей та юнацтва. Вірші читали Микола Лико, Орест Притула, Оля Шишка, Вікторія Латанишин, Андрій Ващак, Софія Андрійчак та Марія Малишкін. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!